З початку війни всі українці стали військовими експертами. Ми відрізняємо вибух ракети від вибуху града, знаємо кількість особового складу батальйона, яка дальність пуску ракет. Але є ще багато незнайомих термінів. Разом розбираємо нові назви, зброю, людей, битви. Військова енциклопедія. Як почалося російське вторгнення в Україну? Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон застерігав у лютому дві тисячі двадцять другого року, що Росія готує найбільше після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вторгнення в Європу. На думку Джонсона, президент Росії Володимир Путін, можливо, нереалістично уявляє перебіг війни та не усвідомлює, що вона стане катастрофою для самої Росії, а вплив НАТО в регіоні не послабне, а навпаки посилиться. Військова кампанія почалася після тривалого нарощування російських військ з листопада дві тисячі двадцять першого року вздовж кордону України з Ер Еф і Білоруссю та визнання органами влади Росії так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер як державних утворень. Близько четвертої години за київським часом двадцять четвертого лютого президент Росії Володимир Путін оголосив про спеціальну воєнну операцію з метою нібито демілітаризації та денацифікації України.
Мною принято решение о проведении специальной
Вже за кілька хвилин Росія запустила крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах і складах у Києві, Харкові, Івано-Франківську, Луцьку, Дніпрі, Василькові. Сталися вибухи в столиці України, у Харкові, Одесі та на Донбасі. Російські війська вдерлися до України поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з території Російської Федерації, Білорусі і тимчасово окупованого Росією Криму. Разом з Росією війну проти України фактично веде Білорусь.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Із прикордонних районів завдають ракетних ударів по території України. Здійснюються вильоти бойової авіації для завдання ракетно-бомбових ударів. Відбувається передислокація війська та його забезпечення. Президент Зеленський оголосив про запровадження в Україні воєнного стану.
Шановні громадяни України, ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Повітряний простір над Україною повністю закритий для цивільної авіації. До острова Зміїний у Чорному морі підійшли два російських кораблі, вимагаючи від прикордонників здатися.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди.
Російські війська розпочали штурм аеропорту Гостомель, який із суттєвими втратами захопили ввечері, але потім втратили контроль над ним. Щоб унеможливити просування ворожих сил залізницею, українські військові підірвали залізничні вузли, що зв'язують українську залізницю з російською. Військові підрозділи російських окупантів втратили наступальний темп, очікуючи надходження додаткових підрозділів і поповнення запасів. Київ продовжив тримати оборону, знищуючи прониклі в місто диверсійні групи. Українські сили знешкодили у районі Гостомеля спецпідрозділ Росгвардії Чечні. За підсумками двадцять шостого лютого радник керівника Офісу президента України Олексій Арестович доповів, що просування російських військ до Києва зупинилося через величезні втрати, завдані українськими силами.
Вони несуть величезні втрати. Ми збили їм темпи, зараз вони не рухаються в бік Києва, тому що їм дуже боляче.
Згідно з опитуванням соціологічної групи «Рейтинг», двадцять шостого — двадцять сьомого лютого бойовий дух українців лишався високим. Зазначалося, що в жодному регіоні не спостерігається переважання песимістичних настроїв. дев'яносто один відсоток опитаних підтримують дії президента України Володимира Зеленського. Ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме лютого пройшла в Києві відносно спокійно. Міська влада відкрила магазини, відновила рух наземного транспорту і частково метро, яке слугувало укриттям. Завдяки спротиву української армії та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий проміжок часу. А це неодмінно наближає нашу перемогу. З початку війни всі українці стали військовими експертами. Ми відрізняємо вибух ракети від вибуху града, знаємо кількість особового складу батальйона, яка дальність пуску ракет.
Але є ще багато незнайомих термінів. Разом розбираємо нові назви, зброю, людей, битви. Військова енциклопедія.